Це дослідження принесло сюрприз. Його ідея полягала в тому, щоб показати, що какао зберігає пізнання у людей похилого віку. В якості груп порівняння були обрані добровольці, які отримували полівітаміни і плацебо. Дослідження тривало 3 роки. Результати показали, що щоденне споживання полівітамінів, але не какао, було пов'язане зі значно повільнішим темпом вікового зниження когнітивних функцій. Какао багате на флавоноли, теобромін, кофеїн і кілька мінералів, включаючи марганець, магній, фосфор, калій, залізо, цинк і кальцій. Один із співавторів дослідження, Лаура Бейкер, припустила, що можливим поясненням позитивного впливу полівітамінів на когнітивні функції порівняно з какао може бути велика кількість мікроелементів і необхідних мінералів, які вони забезпечують. Користь полівітамінів була більшою у дорослих із серцево-судинними захворюваннями. Думаю, ви розумієте правильний вибір у таких ситуаціях.